Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі «Маркетинг». Ми з вами завершуємо вивчати четверту тему. І зараз поговоримо про маркетингові стратегії сегментації та вибор цільових ринків. Виходячи з продуктом на будь-який ринок, споживчий чи індустріальний, компанія має зрозуміти, що вона не може обслуговувати всіх покупців, навіть за умови достатньої виробничої потужності. Адже покупці по-різному використовують цей продукт, а головне, купують його, керуючись різними мотивами. Саме тому у теорії маркетингу виникло поняття STP-маркетинг, що є серцевиною сучасного стратегічного маркетингу. І так, STP-маркетинг – це процес, що охоплює три основні стадії: Segmenting – сегментація, targeting – вибір цільового ринку, positioning – позиціонування. Процес STP-маркетингу містить три основні стадії, які є підказкою для маркетологів, що за чим потрібно робити. Перша – сегментація ринку. Маркетологам потрібно визначити фактори сегментації. Далі поділити ринок на сегменти. Далі визначити місткості сегментів. На другій стадії вибір цільового ринку. Маркетологам потрібно визначити привабливість виділених сегментів, а потім вибрати цільові сегменти. На третій стадії позиціонування продукту на ринку. Маркетологам необхідно визначити можливі стратегії позиціонування, потім вибрати стратегії і в кінці розробити план маркетингових заходів. У 1980 році у своїй книзі «Конкурентна стратегія» професор з Гарварду Майкл Портер репрезентував три стратегії зміцнення конкурентоспроможності компанії: лідерство за витратами, диференціація і концентрація на сегменті. Незважаючи на те, що відтоді спливло багато часу, а саме 40 років, стратегії Портера нітрохи не втратили своєї актуальності. Три базові конкурентні стратегії залежать від цільового ринку, тобто весь ринок чи його сегмент, і типу конкурентної переваги, яка реалізується на цьому ринку чи на сегменті.
Стратегія лідерства у витратах ґрунтується на можливості чи прагненні компанії досягти нижчих витрат порівняно з конкурентами. Вона пов'язана з існуванням ефекту досвіду. При цьому мусить здійснюватися ретельний контроль за постійними витратами. Має бути добре відпрацьована конструкція нових товарів, забезпечені низькі збутові та рекламні витрати. Водночас покупці не мають вважати продукцію дешевою чи гіршою за якістю. Для реалізації цієї стратегії потрібні стабільні інвестиції, висока компетентність, жорсткий контроль за виробництвом і збутом, наявність простих у виготовленні стандартних товарів. Панівну роль при цьому відіграє виробництво. Стратегія лідерства у витратах має як переваги, так і недоліки. Перевагами стратегії лідерства у витратах вважають такі. Перше. Основна. Прибутковість організації навіть за умови серйозної конкурентної боротьби завжди лишається на високому рівні. Низькі витрати, які створюють високі вхідні бар'єри для конкурентів і знижують вплив постачальників. Також завжди є більша свобода дій порівняно з конкурентами. З іншого боку, є і небезпека. А саме, конкуренти можуть застосовувати методи зниження витрат так само, як і компанія. Поява нових технологій може усунути наявні конкурентні переваги, а непередбачувана дія чинників може спричинити зменшення розриву в цінах порівняно з конкурентами. Стратегія диференціації підходить компаніям, які виробляють або продають продукти, що приваблюють покупця властивостями і відрізняються від аналогічних продуктів конкурентів. Диференціація може набувати різних форм: імідж марки, визнання технологічної досконалості, зовнішній вигляд, післяпродажний сервіс. Наявність відмінностей здебільшого вимагає більших витрат, але це сприяє підвищенню рентабельності внаслідок прийняття ринком вищої ціни. Ця стратегія не завжди поєднується з бажанням завоювати більшу частку ринку, тому що значна частина покупців може не погодитись на підвищену ціну навіть за кращий товар. Стратегія диференціації переважно вимагає значних витрат на маркетингові заходи для підтвердження особливостей заявленого продукту.
Вона містить так само як переваги, так і недоліки. До переваг стратегії диференціації можна віднести створення високих вхідних бар'єрів, забезпечення особливостей продукту і отримання високого прибутку. Водночас її недоліками вважають те, що ціна товару або послуги може досягти такого рівня, що споживачі навіть з усім бажанням перестануть його купувати. Також можливе копіювання товару або послуги іншими компаніями. Ще одною загрозою є зміна вподобань споживачів, що може спричинити зниження або втрату привабливості продукту. Остання стратегія концентрації або спеціалізації передбачає зосередження на потребах одного сегмента або групи покупців. У таких умовах компанія не бажає охопити весь ринок. Метою її є повніше задовольнити потреби обраного цільового сегмента. Ця стратегія може ґрунтуватися як на диференціації, так і на лідерстві у витратах, або навіть на обох конкурентних перевагах. Наприклад, марка автомобіля призначена для заможних людей, бо задовольняє їхні потреби краще, ніж автомобілі інших фірм. Загалом стратегія буде концентрації і сприяє охопленню великої частки ринку у вузькому сегменті при малій частці ринку взагалі. Але вони можуть займатися і новаторством, тобто зменшувати витрати. Отже, як і будь-який процес, сегментація ринку має свої сильні та слабкі сторони, а стратегії мають свої переваги і недоліки. Отже, підведемо підсумки цієї теми. Сегментація є високоефективним засобом конкурентної боротьби, оскільки орієнтує на виявлення і задоволення специфічних потреб споживачів. Сегментація орієнтує діяльність компанії на певну ринкову нішу. Сегментація допомагає більш обґрунтовано визначити маркетингове спрямування компанії. Сегментація встановлює реалістичні маркетингові цілі. Сегментація впливає на ефективність маркетингу, починаючи з дослідження ринку та споживачів і до формування відповідної системи збуту та просування.
Ринкове сегментування має свої переваги і недоліки. До переваг фахівці відносять такі. Перше. Ресурси і зусилля компанії можна сконцентрувати на найбільш перспективних ринках або сегментах. Друге. Процес планування виробництва і збуту продуктів реально відповідають конкретному попиту. Третє. Можливий підбір засобів комунікації, який узгоджується з цільовим ринком. Четверте. Можна оптимізувати витрати на маркетинг. Проте до недоліків відносять такі. Перший недолік. Наявні значні витрати, пов'язані з різними варіантами маркетингових дій. Другий недолік. Можлива втрата сегментів, які мають меншу ринкову привабливість для компанії. Третє. Можливі значні витрати, пов'язані з додатковим дослідженням ринку. І четверте. Можливі витрати на застосування різних методів розподілу. На цьому ми завершуємо дане питання і вивчення четвертої теми. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. Які основні елементи процесу STP-маркетингу? Друге. Перелічіть і охарактеризуйте базові конкурентні стратегії відповідно до матриці конкуренції Майкла Портера. Третє. Чому маркетологи вважають сегментацію одним з найефективніших маркетингових інструментів? Дякую за увагу і до зустрічі!